Українські степи багаті на унікальні рослини, відзначають спеціалісти. На Криворіжжі налічується більше двох десятків видів рослин, що занесені до Червоної книги України. Стільки ж входять до регіонального червоного списку. Здебільшого вони ростуть у балках.
Знаходимося в балці Візірка або балка Поперечна, як її історична назва. І саме в цих місцях зберігаються залишки цілинного рослин, рослинного покриву, тому що решта території у нас вся розорана. Ми бачимо, щось позаду нас, оце вже сільгоспугіддя. Тут же поруч у нас відвали колишнього кар'єру Візірка. І ось це саме така діляночка, де зберігається цілинний степ. Звісно ж, скарбничкою, де зберігаються колекції червонокнижних видів, є наш Криворізький ботанічний сад. Але е, ось деякі види можна зустріти навіть на клумбах. Тобто є види, введені в культуру, інтродуценти, які раніше були тільки в природі, а є ті, які зберігаються в, в наукових колекціях.
Чимало цікавих рослин на вапнякових схилах біля в'їзду в селище Зелене – дрік скіфський, волошка маршала, астрагал український, пижмо, Вероніка. Та одним з найцінніших серед місцевих екземплярів є ковила.
Перед нами ковила Лесінга, це перша з видів ковили, яка у нас на Криворіжжі росте. Всі види ковили у нас занесені в Червону книгу України. Але вона найперша, вона зацвітає наприкінці квітня, на початку травня. І як її визначить, на відміну від інших видів, от ми висмикуємо насінинку там, і там ми побачимо, що на самій насінинці є опушення. В інших видів ковили це опушення може бути смужечками до кінця насінинки чи не до кінця, а у ковили Лесінга вся насінинка, вона пухнаста.
Вероніка – декоративна рослина з яскравим синім забарвленням, створює патріотичний тандем разом з жовтими квітками карагани скіфської.
Тут кущик трошки високий, такий сантиметрів може бути до двадцяти, і головна його відмінність від іншого виду карагани, в нас також тут зустрічається інший вид, який називається карагана м'яка, карагана моліс. Тут ми бачимо дуже-дуже дрібнесенькі листочки, вони, бачите, такі, як чешуйки. Вони довжиною п'ять-сім міліметрів, а квіточка, бачите, сантиметри два. У карагани м'якої листочки ось такі майже в довжину з квітку. А у карагани скіфської вони дуже-дуже дрібні, оце головна відмінність. Ну і плюс тут ще є такі колючечки. Це рослина занесена в Червону книгу України. У нас на Криворіжжі зустрічається дуже рідко, тому вона, звісно, потребує охорони. Але ви бачите, яка вона декоративна.
У весняну пору чимало любителів дикої природи вирушають в мальовничі куточки передмістя Кривого Рогу. І хоч би як не хотілося сплести вінок з ендеміків, робити це заборонено.
Я наголошую на тому, що червонокнижні рослини знищувати не можна, вони потребують охорони. І ось зараз ми можемо просто сюди приїхати, помилуватися цією красою. А трошечки згодом, уже на початку літа, коли почнуться тут буяння маків понад дорогою, то це прекрасна локація для фотосесій.
Дар'я Юзькова, Олексій Правицький. Цей день.